Volkswagen T6. Просто мовчки обійду, покажу цього нашого длинного красення, довгого, чорного. І тепер вам розповім. Значить, це 2 літра дизель на крутих релінгах, з крутячим салоном. Дуже пошито в смак. Я вам хочу сказати, дуже практично пошито, тому що я вже з цим стикався, трошечки бачив. Маємо два підлокітники, зліва теж. Маємо навігаційну систему. По салону маємо такий от середній ряд на крутячках, тобто сидіння крутиться 360, зад-перед, по нахилу, по висоті, задній диван з такими подушечками теж можна скласти, покласти. Ось цей пол буде служити, скільки буде служити автомобіль. Дуже практично пошит салон. Дверцята попросту треба відкрити, і ти одразу все розумієш, як воно тугенько все відкривається. Вплоть до цієї полички, вибачаюсь, все гарнесенько, без жодних зауважень. Попросту відкрив, закрив, бомба. Салон 5 з плюсом. Маємо таку стелю квадратиком. Що касається по поводу обслуговування повністю від А до Я. Все було на Volkswagen. Пробіг автомобіля 236 тисяч, як бачите в описі. Рекомендую це авто, кому за великим сімейним пасажиром, бусом BRAUTO. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8.